Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами поговоримо про те, які автомобілі вигідніше приганяти і розмитнювати в Україні в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Будемо говорити про старі автомобілі і про автомобілі, які є новішими. Тому що коли українці планують свій бюджет, вони думають, що краще купити. Чи старіший автомобіль, чи купити новіший автомобіль, який автомобіль в розмитненні буде дешевший. Сьогодні до порівняння ми беремо один з найпопулярніших автомобілів, це буде Volkswagen Golf. Перший автомобіль у нас буде дві тисячі п'ятий рік, авто якому вже майже двадцять років, з двигуном один і шість бензин. І другий автомобіль це дві тисячі п'ятнадцятий рік, такий самий двигун, все те саме, тільки автомобіль новіший, автомобіль свіжіший. Зараз ви бачите на своєму екрані калькулятор розмитнення, де вказані дані першого автомобіля. Ми маємо бензиновий двигун один і шість, рік виготовлення дві тисячі п'ятий, країна реєстрації Німеччина. І що саме важливо, це в кінці ціна, за якою ціною українська митниця пропустить цей автомобіль до розмитнення. По таблиці митниці цей автомобіль можна подавати на розмитнення від ціни п'ятсот євро. Тобто, коли ви купуєте цей автомобіль, ви в договорі купівлі-продажу вказуєте ціну п'ятсот євро, і вже від цієї ціни в п'ятсот євро митниця буде рахувати митні платежі. І що ми маємо? Ми маємо разом до сплати акциз, ввізне мито і П Д В, загальна сума сімдесят три тисячі п'ятсот п'ять гривень. Все, зафіксували. сімдесят три тисячі п'ятсот п'ять гривень – це ті кошти, які вам прийдеться заплатити за розмитнення. І зараз ми порахуємо другий автомобіль. Такий самий автомобіль, параметри не змінилися, змінився тільки рік виготовлення – дві тисячі п'ятнадцятий. Але тут змінюється також і ціна, тому що якщо перший автомобіль нам митниця пропускала за п'ятсот євро, то вже дві тисячі п'ятнадцятий рік прохідна ціна по таблицям митниці на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять четвертий рік, п'ять тисяч євро. Тобто автомобіль цей в десять разів митниця дорожче рахує в плані прохідної ціни, ніж той, що ми рахували перший, дві тисячі п'ятого року. І що ми маємо по митним платежам вже свіжіший автомобіль? Ввізне мито, акциз і П Д В разом сто тридцять дев'ять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. Тобто дві тисячі п'ятнадцятий рік розмитнити майже вдвічі дорожче, ніж дві тисячі п'ятий. Але зверніть увагу, якщо ми подивимось по ціні автомобіля і податки, то дві тисячі п'ятий рік вартість розмитнення від ціни авто це чотириста відсотків, а дві тисячі п'ятнадцятий це шістдесят відсотків. Якщо дивитися з номінальної вартості, то вигідніше розмитнювати старіші автомобілі за рахунок того, що вони дешевше проходять по таблицям митниці, за рахунок цього вони будуть дешевші в плані розмитнення. Але якщо робити порівняння до ціни авто, то вигідніше новіші авто, тому що вартість митних платежів у відсотковому ставленні буде набагато нижчою, ніж вартість старих автомобілів. Якщо ми подивимось дизельні варіанти, беремо дизельний варіант дві тисячі п'ятий рік, так само один і шість, дизель, параметри ті самі, але тільки змінився у нас дизель. То дві тисячі п'ятий рік буде коштувати розмитнення Volkswagen Golf сто шість тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Якщо беремо новіший, це у нас п'ятнадцятий рік, такий самий дизель один і шість, то митні платежі будуть сто сімдесят дві тисячі вісімсот вісім гривень. Отже, що ми бачимо на прикладі найпопулярнішого автомобіля? Це те, що якщо ви купуєте новіший автомобіль, то митні платежі у вас будуть дорожчі. Якщо ви купуєте старіший автомобіль, відповідно митні платежі будуть дешевшими. Але в порівнянні до ціни автомобілю виграє новіший автомобіль. Для того, щоб правильно рахувати вартість митних платежів, що потрібно робити? В будь-якому разі потрібно мати документи на автомобіль. Чому важливо мати технічний паспорт? Тому що в технічному паспорті ви зможете побачити точний рік виготовлення транспортного засобу, від якого будуть нараховуватись вже всі митні платежі. Далі, перед тим як їхати в Україну, автомобіль знімається з обліку і вже в Україні на авто готується звіт експерта. Ми готуємо звіт експерта всім нашим клієнтам для того, щоб не переплачувати на митниці, тому що в митниці є свої таблиці, митниця хоче завищувати в плані розмитнення, тому що цей орган для цього був створений, але ви, як громадянин, хочете зекономити в плані того, щоб не переплачувати лишні кошти за розмитнення свого авто. Готуємось до розмитнення правильно, вибираємо роки автомобіля правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. Якщо потрібний прорахунок, скидайте фото документів або дані авто на Viber, WhatsApp, Telegram, ми вам прорахуємо і скажемо повністю вартість всіх митних платежів, які ви будете платити вже в Україні, коли приїдете на розмитнення. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки, розмитнення ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо, як зробити все правильно. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.